Сьогодні на тисячу триста тринадцяту добу війни Україна продовжує свою незламну боротьбу проти російської агресії. Наші захисники стоять міцно та завдають ворогу нищівних ударів. Минулої доби українські воїни відбили сто сімдесят три атаки ворога. Найзапекліші бої точились на Покровському напрямку, де окупанти п'ятдесят дев'ять разів намагались прорвати нашу оборону в районах Володимирівки, Миколаївки та інших сіл, але щоразу зазнавали поразки. На Торецькому напрямку росіяни чотирнадцять разів штурмували наші позиції, а на Новопавлівському двадцять одна спроба наступу також провалилась. Ворог нещадно гатив по Україні, завдав вісімдесят одного авіаудару, використавши сто п'ятдесят шість керованих авіабомб, здійснив сто сім обстрілів із реактивних систем залпового вогню, запустив більше шести дронів «Камікадзе». Під ударом опинились Костянтинівка на Донеччині, населені пункти Запорізької та Херсонської областей. Наші захисники знищили шість місць купчень ворожих військ, чотири пункти управління дронами, склад боєприпасів.
Нехай повторить.
Втрати ворога склали тисяча сто десять особового складу, сім танків, сорок п'ять артилерійських систем, чотириста п'ятдесят чотири дрони оперативно-тактичного рівня і сто тридцять одну одиницю автомобільної техніки. Уночі Росія завдала масштабного удару по Україні – п'ятсот дев'яносто три дрони типу «Шахед», дві ракети «Кинджал», тридцять вісім ракет Х сто один та вісім «Калібрів». Головною мішенню був Київ, та наша протиповітряна оборона спрацювала блискуче, знищивши п'ятсот шістдесят шість дронів і сорок три ракети. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі подій.